Сонце вранці прокидається, сонце діткам посміхається, сонечко промінчиками грає, з новим днем усіх вітає. Малята, а чи любите ви сонечко? Але я щось не бачу сонечка, де воно може бути? Давайте ми разом його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. Яке сонце? Тепле, кругле, яскраве. Де можна побачити сонце? На небі. Коли сонце видно на небі? Вранці, вдень, ввечері. Ой, що це ще на небо виходить? Дітки, що ж це? А чи можуть місяць та сонечко разом на небі з'являтися? Мабуть, знову посварилися. Послухайте казочку про сонце та місяць. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі, не знали, що їм коли робити. І ось зібралися лісові звірята й завітали в гості до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка, вирішіть, хто буде господарювати на небі вдень, а хто вночі. А то ми зовсім заплуталися, у людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти. Стало братам шкода звіряток, помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося. Але забули вони вирішити, хто ж буде на небі головним вранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері Можна побачити на небосхилі обох братів, але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце одне одному. Що ж трапилося з сонцем та місяцем спочатку? Чому брати вирішили помиритися? Як сонце та місяць розподілили свої обов'язки? Нагадаймо сонцю та місяцю про їхні обов'язки.
Вранці сонце прокидається, щоб удень ясніш світить. Ввечері воно ховається, щоб вночі нас не будить.
А ще давайте подивимося, яке ж вбрання може бути у місяця. Яскраво місяць на небі сяє, повним себе називає. Лише половинка місяця сяє, півмісяцем його називаєм. Окрайчик місяця сяє, цей окрайчик серпиком називаєм. А тепер скажіть ви, який це місяць? Повний. Півмісяць. Серпик. Сонечко та місяць люблять грати, по черзі небом гуляти. Разом з ними пограємо, себе порозважаємо. Коли чуємо слово день, бігаємо, граємося. А коли ніч, присідаємо, ховаємо долоньки під голову, спимо. Почали. День. Сонечко весело сяє, діток розважає. Ніч. Місяць по небу ходить, сон дрімоту за собою водить. День. Ніч. День. Ніч.
Час сонцю і місяцю на небо повертатись, а нам іншими справами займатись. Про що ж ми сьогодні з вами говорили? Коли можна побачити сонце на небі? А який місяць можна побачити на небі? А що вам найбільше запам'яталося? А що сподобалось? Дякую вам, мої любі. До нових зустрічей!